Готуємо вітамінний салат. Беремо капусту, шинкуємо. Так, відрізали трошки від головки, цього нам достатньо. Міленько нарізаємо такими дрібненькими маленькими шматочками. Нашинкували, перекладаємо в миску. Руки помиті, якщо що. Що робимо далі? Тепер беремо щепоточку солі, солимо, можна ще чуть-чуть, трошечки, так? Цукор беремо. Беремо цукру, теж щепоточка цукру, обов'язково. Тепер все переминаємо руками. Це должно перемішатися. Це, е, сіль з цим, з цукром повинні перемішатися. І зараз ми сюди ще в цю суміш теж перемішати. Додамо уксусу буквально, ну, на це все чайну ложечку. Можна навіть половинку чайної ложечки. Ну, я трішечки, а потім, якщо мало, тоді вже можна додати. От так от у вас капусточка прим'ялася. І все, тільки потім ми ріжемо огурець і помідор сюди. Порізали шматочками мілкими огурчик-помідорчик і все ложимо до капусти. Тепер додаємо трішечки олійки, перемішуємо наш салатик, перемішуємо, щоб все перемішало. Все, салат готов. Насипаємо, смакуємо. Всім смачного, пока-пока.